6 липня відбувся вже традиційний для Нетішина благодійний спортивний захід Blue Lakes Sprint Triathlon, організований Хмельницькою АЕС. Як і завжди, головною метою заходу був збір коштів для Збройних сил, які продовжують відстоювати незалежність України та потребують нашої з вами всебічної підтримки. Для участі у триборстві зареєструвалось понад 100 учасників з різних регіонів країни, включаючи представників усіх майданчиків атомних електростанцій та дирекції «Енергоатома».
Перемога – це діло, яке набувається, його стараєшся, досягаєш, але в першу чергу це емоції. Гарний день, класні люди, хороший івент і, звичайно, допомога для наших Збройних сил.
Це спорт, ми підтримуємо свою фізичну форму, ніхто не знає, де буде завтра. Якщо ми ще і якось фінансово підтримуємо все це, то це взагалі, я думаю, що правильні дії, вчинки.
Приймаємо участь в командному заліку. Вважаємо, що так веселіше, крутіше, захоплююче.
Учасників турніру привітали генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра та голова первинної профспілкової організації.
Ми проводимо такі заходи заради того, щоб об'єднати всіх заради перемоги. Я хочу побажати всім вам сьогодні перемоги над собою, гарних результатів, всім дійти до фінішу цілими, неушкодженими заради перемоги. Слава Україні!
Отримавши останні настанови від суддів щодо проходження дистанції маршруту та провівши невелику розминку, учасники вирушили на старт. Спортсмени розпочали змагання із першої дисципліни – запливу завдовжки 750 метрів. Глядачі активно підтримували атлетів з берега, а рятувальники забезпечували безпеку на воді. Тріатлоністи долали дистанцію за заздалегідь визначеним маршрутом, фінішуючи поряд з транзитною зоною. Наступним етапом був 20-кілометровий велозаїзд, який складався з доріг із твердим і гравійним покриттям та лісових стежок рекреаційної зони. Долаючи велосипедний маршрут, учасникам доводилося боротися не лише зі своїми супротивниками, але й із доволі непростою трасою, яка почасти мала складні ділянки для проходження. Заключним випробуванням для триатлоністів був забіг змішаною трасою на дистанцію 5 кілометрів. Blue Lake Sprint Triathlon став не лише серйозним фізичним випробуванням, але й можливістю помилуватись місцевими краєвидами. Першими подолали усю дистанцію представники Південноукраїнської АЕС, які змагалися у естафетному заліку.
Захід дуже пройшов на високому рівні біля такого прекрасного озера. Траса така була незвичайна.
Цікава дистанція, різноманітна. Захід дуже цікавий, все на вищому рівні, все класно, все супер. Так тримати.
В абсолютному заліку серед чоловіків в черговий раз тріумфував Дмитро Стецюк, який виявився найсильнішим і цього разу.
Молодці.
Він переміг на турнірі вже третій рік поспіль. Серед жінок найкращий результат показала нетішинка Майя Абрамович, яка подолала дистанцію за 1 годину 37 хвилин.
Кайфанув.
Провів майстер-клас по крос-тріатлону. Я стараюся всі крос-тріатлони на Україні стартувати, але скажу, що ця траса, вона найскладніша, найкрутіша і емоції просто зашкалюють.
Наймолодшим учасником цьогорічного турніру став 12-річний нетішинець Тимур Дорош, який подолав усю дистанцію разом зі своїм батьком.
Мені тато взагалі предложив ще пару місяців тому, десь осінню, і я сказав: "Так, добре", і після того ми тренувалися, і сьогодні я виступив. Мені сподобалося приймати участь, хоч було й складно, але емоції того варте.
Адміністрація та колектив Хмельницької АЕС доклали чимало зусиль, аби провести захід на належному рівні та забезпечити комфортні умови для учасників. Організатори окремо подбали і про харчування. Усіх охочих частували смачними стравами, рибною юшкою та автентичним пловом, приготованим на свіжому повітрі. Велику частину роботи було виконано силами волонтерів організації молоді.
Дуже непроста справа організовувати ті заходи. Дуже багато роботи проведено, якої не видно. Це і благоустрій, і наші дівчата, які забезпечують харчування, гарячу воду, душ, прибирання, водойма, охорона, забезпечення заходів. Тут задіяно дуже багато людей, багато відомств. Всім дякую і всі разом до перемоги.
Під час церемонії нагородження були відзначені переможці турніру в абсолютних та вікових категоріях, а також у клубному, естафетному та загальнокомандному заліках. Цього року представники Хмельницької АЕС продемонстрували високі результати в індивідуальних змаганнях та в результаті посіли першу сходинку п'єдесталу у командному заліку. Тріатлон продовжує активно розвиватись у місті атомників та щороку об'єднує все більше прихильників цього динамічного виду спорту під девізами благодійності. А зібрані під час турніру 108 тисяч гривень будуть направлені на закупівлю необхідного обладнання для наших захисників.
Слава Україні!